Російські військові зранку обстріляли Херсон, поцілили у зупинку громадського транспорту та будинок поряд. Четверо людей загинули. 240 зруйнованих будівель та близько тисячі ушкоджених. Як живе Білозерська громада під обстрілами? Херсонський масажист під час окупації допомагав відновитися звільненим з російських катівень, зараз військовим. Обірвані дроти, уламки на дорозі та вибоїни. Так виглядає зупинка громадського транспорту, куди близько 10-ї ранку влучив російський снаряд. Херсонець Ілля прокинувся о 8:30, каже, від звуку першого вибуху.
И прилетело в этот ларек.
Ілюша, українською мовою.
Прилетело, когда мы были вот в 20 метрах. И потом мы зашли в ларек, все это время 2 часа были там. Пока тут были прилеты, насчитали примерно 25 или 28 прилетов было. Тут два трупа на ларьке и один труп продавщица Алена.
Дві дитини у дівчини. Дівчину всі знали, вона місцева була.
Приїхали на місце та почали працювати. Та знову почався обстріл. Судячи за звуком, це був міномет. Люди, які ждали відкриття мосту, почали ховатися.
Я дошла до остановки, это там сколько-то метров, уже 4 прилета было. Но я уже когда ехала на маршрутке, то вот этот вот горел, этот киоск, горел уже, провода валялись, и вот в той стороне горел дом. Это я видела. Потом уже на машине мы отъехали, отъезжали так дальше, дальше, пока были слышны взрывы. Мы просто прятались все время за домами и уезжали. Уезжали с этого места, было перекрыто когда. Мы уезжали с этого места подальше. А вот сейчас подъехали, потому что видим, что здесь людей когда-то ж пускать будут.
Голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков говорить, за півгодини після першого обстрілу стався другий.
Коли ми вже були на місці, був ще один прильот снаряду, який потрапив у будинок. Там, на жаль, загинув чоловік 35 років.
Загиблим на зупинці було близько 50 років. Їх особи встановлюються, каже пресофіцер тактичної групи «Грім» Дмитро Плетенчук. Чоловік, який отримав поранення у будинку неподалік, у важкому стані.
Просимо залишатися по можливості поза межами вулиць, знаходитися вдома і зайвий раз не виходити на вулицю. На жаль, російські окупанти, як завжди, обстрілюють цивільні мікрорайони та людні місця.
За словами Плетенчука, за фактом загибелі херсонців тривають слідчі дії. Олена Сумська, Наталія Тимофєєва, Марина Круглова, Владислав Купрієв, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсон.
Дмитро Горбенко весь час окупації прожив у Білозерці. Не виїжджав, бо не міг лишити матір. Обшуки у селищі, розповідає, тривали постійно. І дехто з російських окупантів говорив українською.
Вони до всіх приходили. Три рази, як тільки ротація, вони приходили, заходили в хату, паспорта, ходили по дворі, дивились, виглядали. У кого взагалі всю хату переривали, і навіть і туалети. Були такі, у моєї тітки були такі, що чисто по-українськи балакали, прям.
Російські окупанти обстрілюють Білозерку майже щодня. У ніч на 3 березня родина Горбенків прокинулася від гучного вибуху. Снаряд влучив поряд із їхнім будинком.
Фонариком підсвітив, дивлюся, в мене провод перебитий ось зі стовба, ну, на світ. Вивалений забор був. От. Ну я так вискочив, подивився, а тоді фонарик направив туди, а як глянув, а там взагалі все розтрощено.
Шість сусідніх з будинком пана Дмитра отримали значні пошкодження. Російська армія б'є по Білозерці з артилерії, градів, мінометів та танків. За словами заступника начальника військової адміністрації Олексія Журавленка, наприкінці лютого внаслідок обстрілу загинули двоє жителів, троє поранені.
Прильоти майже кожного дня. По більшій часті це саме прибережні села, по тій самій причині, що я казав, бо обстріли ведуться з польової артилерії і накривається саме Білозерка, накривається Дніпровське, накривається Дніпровський старостат.
Внаслідок обстрілів зруйновані близько 240 будівель у всій громаді, близько тисячі ушкоджені. Комісія військової адміністрації документує факти і ступінь руйнувань. Жителям надають будівельні комплекти для тимчасового ремонту.
Завдяки, по-перше, державній підтримки ми отримали плити ОСБ, завдяки підтримки волонтерів, наприклад, благодійний фонд «Проліски», ми отримуємо ремкомплекти. В ремкомплекти входять ті ж самі плити ОСБ, входять рейки, входять дошки. Там визначена кількість, входить рубероїд, входить пленка, плівка входить, цвяхи двох-трьох діаметрів, монтажна пена. Тобто ми, ну, опять же, це для тимчасового ремонту. Щоб людина могла десь перекрити дах, десь забити вікна.
Костянтин разом з родиною залишався в окупації. Розповідає, що переховувались від обстрілів у власному підвалі, хоча вже зараз звикли до вибухів.
Зараз вже ми настільки привикли, що ми просто не ховаємося.
У більшості населених пунктах Білозерської громади є газ, світло і вода. За словами заступника начальника військової адміністрації Олексія Журавленка, відновлюється електропостачання в Правдинському старостаті. Поки неможливо дати світло у Дніпровське та Янтарне через щільні систематичні обстріли російської армії. Олена Сумська, Олена Ліщенко, Григорій Шматко, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.
Херсонець Юрій – масажист. Він допомагав людям в окупації, робить це і зараз. Наразі його пацієнти – українські військові. Їм, каже Юрій, дуже необхідне відновлення.
Була також дуже цікава історія, коли потужний такий військовий, він в чинах, і коли він просто на масажі розплакався, і це було, ну, по-перше, незвично, що така потужна людина просто розплакалась на масажі. Він каже, я настільки вимотався за цей весь час, і тут я відчуваю вперше, там, мабуть, за рік дійсно тілесне розслаблення. І так, потім я вже почав робити акценти на те, щоб хлопці відпочивали не тільки там фізично, а і психологічна розрядка.
До війни Юрій займався лікувальним та естетичним масажем. Після окупації Херсону напрямок змінив на реабілітаційний. Лікує тих, хто побував в російських катівнях, людей, які довго перебували у підвалах та пережили переохолодження, перевтому, стреси.
Перший мій досвід був, це моя давня клієнтка. Вона 14 днів відсиділа у полоні в окупантів, і зразу після того, як її відпустили, вона прийшла до мене і каже, щось я не дуже добре себе почуваю. Вона оптиміст по життю і на часі вона волонтер. І коли ми почали її діагностику, її огляд, то там було багато синців, гематом, було навіть зламане ребро, і я, в принципі, почав з цього часу займатися реабілітацією, і в неї саме ця реабілітація вже продовжується п'ятий місяць.
Людям, які постраждали від катувань, Юрій допомагав таємно, працював тільки з перевіреними клієнтами, але одного разу російські військові прийшли до нього додому.
Коли ми покинули свою будівлю, це коли прийшли люди в військовій російській формі і сказали, що нам потрібні вчителі, моя дружина вчитель молодших класів, і потрібні медики. 4 години на те, щоб дати відповідь. Тому ми на протязі 2 годин забрали речі і з'їхали зі свого дому. А потім вже десь середина літа, коли люди почали розповідати, що десь робиться масаж, десь там роблять реабілітацію. Дуже часто коло дверей стояв військовий транспорт, і, звичайно, я не міг потрапити на роботу для того, щоб не підставляти своїх клієнтів і для того, щоб не світити своєю локацією в плані того, де я працюю.
Окрім реабілітації, Юрій разом із дружиною допомагає сусідці-волонтерці. Жінка возить гуманітарну допомогу у деокуповані села Херсонщини.
Ми постійно допомагаємо, це пакувати пакети, це пакувати, фасувати крупи, це розвантажити мікроавтобус, завантажити. Ми з нею не їздимо, бо вона їздить в такі, досить специфічні міста, де там під Каховку, де село Веселе постійно знаходиться під обстрілами. І допомагаємо чим можемо.
З Херсона, попри постійні обстріли, виїжджати не збирається, розповідає Юрій, бо в рідному місті хоче з сім'єю зустріти перемогу. Олена Сумська, Марина Круглова, Григорій Шматко, Суспільне новини Херсон.